Тут знаходиться житловий будинок, в який влучила ракета.
Дуже важко коментувати те, що зараз трапилось.
Хотят ли русские войны? Они всю жизнь хотят. Это твари, это не люди, это истоты.
Ребята, мы харьковчане, мы волонтерим с первого дня. Не дождутесь.
Більше 15 років я керую цим закладом, наразі директор. Ну, після 5-ї години спрацювала сигналізація, приїхала охорона, і тоді наші працівники прийшли і побачили великі пошкодження. 26 вікон вщент. Це ми тільки на початку 23-го року поставили. Керівник нашого району Нелі Васильівна Казанжиєва, особисто мер, директор нашого департаменту Ігор Анатолійович. Він був зранку, він приїхав перший. Сьогодні вони мають закрити ОСБ, і в нас все на охороні поставлено. Ну, розумієте, взагалі, що з 5 ранку, бачите, тут таке було страшне. Працівники вийшли з 6 ранку і вже багато чого поприбирали. А ми ж хотіли відкривати стаціонар. Тут у нас денний стаціонар, наразі люди прийшли, капаються. А ми хотіли відкрити наш стаціонар, який був зруйнований ще на початку агресії. І ми тільки-тільки планували в січні. Ну, будемо молитися, що ми це закриємо і стаціонар відновимо.
Я живу ось через дорогу. Це вже сюди бомбили. Много раз вони цей квартал бомбять всю війну. А я виходив з собачкою погуляти, я його покормив, виходив погуляти і услышав перший взрыв, підрив. Я подивився в вікно, бо мене видно Держпром, я побачив там десь якийсь дим. Потім буквально хвилина, і я почув другий підрив. Це було гучно дуже. І він вже був ближче. Я побачив, що дим подимається біля дому. Десь я побачив, що здесь вся вулиця засипана осколками, стеклом, і там горить між домами вогонь. Ось, но всі служби спрацювали мгновенно, всі. І волонтери, і ДСНС, і міліція, і військові, і пожарні. Мгновенно сюди приїхали і оказують допомогу. Вот.
Ми знаходимося на перехресті п'яти дорог. Тут знаходиться житловий будинок, в який влучила ракета. Те, що я чув, було 4-5, а люди сказали, що порядка 7, понад 7 ударів. У мене друг живе на четвертому поверсі, і ось палає його автомобіль.
Поднимайте кресло на полу.
Ну, знаєте, дуже важко коментувати те, що зараз трапилось. Це центральна частина міста Харкова, і це житловий будинок. І, на щастя, хочу сказати, що поки ми обслідували практично всі квартири, і поки що нема тих, які загинули. А потрапляння було в житловий будинок, в сам житловий будинок, то жахливо було б наслідки. Знаєте, я з першого дня війни казав, що це геноцид, що це тероризм, і ще один доказ, який, на жаль, ми отримаємо, якщо по цивільній інфраструктурі палять з ракет, і з таких потужних ракет, і такі серйозні руйнації, які є напередодні новорічних свят, це жахливо і це є тероризм. Ми будемо оказувати всіляку допомогу. І що стосується наших комунальних служб, то вони будуть працювати всю ніч. Ми залишаємо освітлення на цієї вулиці для того, щоб максимально зробити все закрити контура, всі вікна закрити.
На зараз відомо, що відбулося як мінімум 6 прильотів. Попередньо встановлено знову ж таки ракетами С-300, які використались як земля-земля. 100% можна сказати, було хаотичне нанесення удару по місту без будь-якого прицілювання з метою завдання шкоди місцевому населенню, знищення мирного населення. Все. Іншого варіанту бути тут не може. Кацапи не люди, ми це знаємо, це варвари, тварини, як їх завгодно можна назвати, це істоти без свідомості, тому логіки в їх діях не треба шукати. Не шукайте логіки в діях нерозумних істот. Там немає логіки, там є інстинкти.
Ви в квартирі були, коли це сталося?
Ну а як же, хлопці, ми ж спали. Повибивало нахер всі. Все, короче, квартири нема. Де ключі? Квартиры нема, дверь резали, заклинила дверь, выйти не можем. Под окном горит все. Ось осколок лежить, бачите? Ось осколок, бачите, лежить. Та ничего, сейчас тут разобраться надо, что здесь творится. Вот. Что здесь творится, поразбирать надо все, поубирать, поблагодарить наших братьев, соседей, что дают нам спокойно жить, суки.
Да, Леночка, сейчас я тут. Да. Та ну, у нас тут дочка. Дочка на Новгородській, її зараз нема, так що ми поки будемо у неї.
А ви з жінкою тільки, да, тут живете?
Да, глянь, согнула, твою мать согнула.
А що по пошкодженням, от ви тут подивились?
Удар был, да?
Що вціліло взагалі? Є щось вціліло?
Ну, смотрите, что в теле. Ну, вот бутылка целая, не побила. Побило много. Сразу сейчас можно что-то сказать? Даже разбирать все надо и смотреть. Вот. Телевизор накрылся. Пробило дырку насквозь.
А як вас не заділо? Ви не поранені хоч?
Ні, ми під ковдрою лежали, а це середнє вікно вилетіло, через нас перелетіло і туди. Тобто нас не зачепило. <laughs> Знаете, вот есть люди, есть звери, а их даже зверями не назовешь. Истоты, это которые определить нельзя, потому что ничего нет человеческого. Ничего людского в них нема, ничего. Хотят ли русские войны? Они всю жизнь хотят. Это твари, это не люди, это истоты. Ось, ви бачите, оце блоки. А ось то, що від машини осталось.
Двері пролетіли усю квартиру, вікна вилетіли з рамами, шкафи розірвало. Тому там не тільки шрапнель від ракет може завдати великої шкоди, може вбити навіть скло, яке проб'є там шию чи ще щось. Скло тут, скло тут, все повиймали, обробили рани, дуже швидко оперативно прибули ДСНС і екстренка. Ну, буквально декілька хвилин вони зайшли у квартиру, допомогли винести дитину, ну і вже потім ми зараз там з'їздили, перевірили дитину та повернулися сюди.
Почули перший вибух. Вискочили, я, жінка, донька і онука вискочили сюди. Ну і тільки сіли, другий приліт. Все, вспишка, пиль, шум, гам.
А кров це ваша чи.
Все посилось. Та, мабуть, моя.
А ви поранені були чи ні?
Ні, ну трошки порізав, мабуть. Ну, це вже. Дочку порізала трохи склом з вікна. І онука, рука пошкоджена теж склом. Ну, а ще у дочки тріщина у нозі, загіпсували. Ну, як воно гахнуло, так відділилось дуже легко. Зараз планую трошки щось повикидати, щось може спасти вдасться. А що сказати? Щоб вони всі повиздихали, всі. З малечі до велика. Нема там гарних, нема там поганих, всі вони звірі.
Это моя ялинка, сын перед Новым годом купил.
А ви з того будинку, так?
Да. Дети мои.
А ви тут були під час прильоту? Чи.
У меня дети были, внучка.
І що з ними зараз?
Я их вывез отсюда через 5 минут после прилета, еще до МЧС.
Що думаєте, що далі буде з будинком, що далі плануєте робити?
Восстанавливать, ребята, мы харьковчане. Мы волонтерим с первого дня. Не дождутесь. Куда лезть?
Ми тільки приїхали, але ми готові нагодувати всіх. Через годину будуть гарячі обіди. Перша страва, друга, і будемо всіх годувати. Також у нас є гарячий чай і кава. Більше наших комунальників, більше співробітників поліції, більше співробітників ДСНС.
Ми вам каву нагодуємо.
І ми готові нагодувати їх.
Чай, кофе.
Вони роблять дуже велику справу. Насправді я не знаю інших міст в Україні, в яких би ще так швидко всі реагували і так швидко після прильотів було чисто в місті, як наче нічого не відбулося, якщо не дивитись на картинку, яка є.
Там уже ні.
Вони дуже заморені після кожного прильоту. Так хочеться плакати, коли з ними спілкуєшся, тому що в їх очах видно біль і втому, яку вони ось віддають всі свої сили на те, щоб зробити місто швидше чистим, швидше допомогти людям.
Да, смачного.
С начала войны, конечно, это не первый, но очень впечатлительный. Тем более мы все живем на этом районе. Всё, я больше ничего не буду говорить. Я сейчас заплачу.
You was living here, yes?
Да.
Uh-huh. This is your house.
Да. Last year.
Last year.
And I'm going to Hiroi Pilates every day. Iskandar.
Ми не були тут, слава Богу, тут нікого не було. Було закрито, зачинено, ми сьогодні б не працювали, бо в нас ще сьогодні святковий був вихідний, тому нас тут не було. І слава Богу, в нас, окрім вікон, нічого більше не пошкоджено, здається, тому нам потрібно тільки відновити цілісність і герметичність вікон, і все. Це не найгірше, що могло б статись, і це не перше випробування, яке ми проходимо в війну, тому все в порядку. Я дуже багато всього хочу передати агресорам, але в мене немає вже більше ніяких пацифістичних думок і абсолютно ніякої жалості до будь-кого, хто знаходиться на території цієї держави.
Така собі мелочь. Це могла бути людинка.
Ну, знаєте, я хочу сказати, що важкий тиждень, але нам потрібно розуміти, що йде війна, і є певне загострення того, що обстрілюють і місто Харків, і місто Київ, і інші міста України. Тому витримаємо, але руйнація дуже серйозна, нас неможливо залякати. Ми обов'язково переживемо всі ці негаразди, всі ці важкі виклики і обов'язково переможемо.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Ґварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.